Вітаю вас, мої шановні підписники! Сьогодні ми починаємо з вами новий блок жіночого стилю у бачаті, де я буду давати різноманітні комбінації, які будуть відноситися до різних видів бачати, які зараз є, і бачата ф'южн, і traditional bachata, і bachata sensual. Почнемо ми з дуже невеличкої і досить простої, але симпатичної комбінації. Наша сьогоднішня комбінація виглядає наступним чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Раз і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, починаємо ми нашу комбінацію з половини базового кроку в бачаті, але ми додамо з вами ручки. Що роблять наші руки? Через сторони я провертаю ручки у ліктях на внутрішню сторону, тобто до тіла, і далі піднімаю їх вверх. Відповідно, рух виглядатиме. Раз, два, три, чотири. Об'єднуємо цей рух руками з нашою половиною базового кроку. Раз, два, три, чотири. Далі ми робимо класичний поворот в бачаті, і руки будуть зверху повільно опускатися за нашу голову по нашому тілу до вихідній позиції. Тобто п'ять, шість, сім, вісім. Давайте зробимо нашу першу вісімку повністю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я покажу вам її спиною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наш наступний крок виглядає таким чином. В сторону носочок, до себе носочок, крок, як маленький слайд, підтягнули ніжку. І відзеркалюємо в іншу сторону. Носочок, носочок, крок і підтягнули іншу ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я покажу вам його спиною.
Раз, два, три, чотири. Носочок, носочок, крок, носочок. Наш третій крок – це класичний квадрат в бачаті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Але на деякі рахунки ми додамо твіст. Зокрема, на рахунок раз. Раз, я повертаюся у праву сторону по напрямку руху. На два повертаюся в вихідну позицію і дороблюю половинку квадрату. Три, чотири. І те ж саме роблю на п'ять, тільки в ліву сторону. п'ять, на шість знову повертаюсь прямо, шість. І закінчую повністю свій квадрат на сім, вісім. Відповідно, наш квадрат з умовним твістом виглядає таким чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я покажу вам його спиною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І наша остання вісімка виглядає таким чином. Ми робимо з вами в нашу праву сторону е, крок, який буде використовувати і, тобто проміжну долю. Раз і два, три, чотири. І закінчуємо лівим поворотом. І ручку при повороті ми виводимо через перед до плеча і по верхній частині вашої грудної клітини. Ще раз. І раз, і два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ще раз. Повільно. Раз і два, три, чотири. Поворот. П'ять, шість, сім, вісім. Я покажу вам цей кусочок спиною. Спочатку крок. Раз і два, три, чотири. Ще раз. Раз і два, три, чотири. Поворот рука. П'ять, шість, сім, вісім. Раз і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А зараз давайте зробимо нашу комбінацію спиною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Раз і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Al pensarte, escaparte, todo cambia, ya no es como antes. Solo al verte, inocente, me hago el loco a ver si entiendes que solo por ti y todo de mí. Esto que yo siento no puedo fingir. No quiero borrar lo que siento por ti. Estos son los pensamientos de un pobre infeliz. Por culpa de amarte y envenenarme. Interesante como quiero tocarte. No quiero borrar lo que dejaste en mí. Tú solo pensamiento de un pobre infeliz. Keep thinking about it, think about it, think about it. And you off my mind. I'm good about it, good on my own. I'm better alone. Sin ti estoy bien, no quiero volver. I can't pretend.
Я сподіваюся, що вам сподобається цей блок. Будь ласка, ставте свої вподобайки і рекомендуйте мій канал Door to Dance своїм друзям та знайомим.